18 та 19 серпня Путін перебував в Азербайджані. І щоб ви розуміли, він якраз поїхав тоді, коли у нього була повна, вибачте, дупа в Курській області. Але йому це не завадило поїхати в Азербайджан, зустрітися з президентом Ільхамом Алієвим і говорити про дуже-дуже важливі речі. Причому ці речі були настільки важливі, що навіть забулася така певна ворожнеча, яка існувала такий певний час між Росією та Азербайджаном. Чому? Ну, тому що таким собі каменем розбрату був Нагірний Карабах. Тому що свій час, за допомогою, звісно, Росії, Вірменія окупувала певну частину Азербайджану, і тому це питання завжди піднімалося. І от в останній раз Путін приїжджав до Баку, до Азербайджану 6 років тому, і зараз це трапилося знову. І воно трапилося так вчасно, а головне, що його так зустріли радо в Азербайджані, що у нас в Україні це викликало певну таку собі незрозумілу реакцію. Чому? Тому що, ну, ніби ж Азербайджан декларував, що він наш друг. Давайте подивимося, що сказав президент Азербайджану, ну а потім про це поговоримо.
Хотел бы выразить еще раз благодарность, Владимир Владимирович, вам за то, что вы приняли мое приглашение и посещаете Азербайджан с государственным визитом. Без сомнения, этот визит носит исторический характер и внесет свой важный вклад в дело укрепления дружественных и союзнических отношений между нашими странами.
Треба сказати, що Путін та Алієв знайомі давно. Президентом Алієв став ще у 2003 році, і за цей час вони багато разів бачилися, власне, із Путіним. Їх багато що об'єднує. Алієва теж називають таким собі диктатором, і його режим в Азербайджані теж називають авторитарним. І тут головне питання виникає в тому, що чого ж вони постійно сварилися. А сварилися вони, звісно, через Вірменію, тому що Росія тримала Вірменію за горлянку. Ну, а Вірменія у свій час навіть давала своїх солдатів на війну проти України. А ще, нагадаю, навіть у 22-му році, на початку 22-го року, у січні місяці, коли Росія ввела певний такий обмежений контингент в Казахстан, там були теж присутні вірменські військові. Але в цей час Азербайджан намагався повернути собі територію Нагорного Карабаху, це невизнана так зване державне утворення, і там це вірменська територія, точніше там вірмени знаходилися. І Путін, Росія як така, вона підтримувала Вірменію. Ну, тут виявилося, що можна вже і не підтримувати.
Але це питання, воно було завжди таким, що розділяло певні інтереси. Азербайджан тягнув у свій бік, а Росія тягнула, звісно, у свій бік. Росія контролювала Вірменію, а Туреччина, вона, так би мовити, стояла за спиною Азербайджану. І я не можу тут не сказати про те, що цей авторитарний режим управління самого Ільхама Алієва, він дуже нагадує, звісно, як я вже сказав, Путіна, і виникає питання, а чого ми з ними такі були друзі? Ну, от що ми, Україна, дружили з Азербайджаном? Чому? Велика кількість бізнесу є в Україні, велика кількість азербайджанських грошей є в українських різних компаніях. І найбільша компанія Азербайджану «Сокар», це їхні заправки по Україні, ми їх всі бачимо. І тому зовсім не дивно, що після заяв Ільхама Алієва про союзницькі договори, про якісь там добрі стосунки з Росією, що Росія друг і тому подібне, і Путін в тому числі, і ми дуже дякуємо дорогому товаришу Путіну за приїзд, викликали у нас реакцію, що а давайте тепер не будемо дружити з Азербайджаном, давайте тоді не будемо заправлятися на заправках «Сокар». Але я хочу вам нагадати одну дуже важливу річ. Справа в тому, що однозначно ставитися до Азербайджану як до друга України не можна хоча б тому, що напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а саме 22 лютого 2022 року, між Азербайджаном та Росією була підписана декларація про союзницьку взаємодію. І там є дуже цікавий пункт номер 16. З метою забезпечення безпеки, підтримання миру та стабільності Російська Федерація та Азербайджанська Республіка можуть розглядати і розглянути можливість надання один одному військової допомоги. А тепер дивіться, 22 лютого Путін точно знав, що він буде нападати. Про це повідомляла іноземна розвідка, повідомляла нам. Західна розвідка неодноразово про це казала. Білий дом про це казав. Президент Сполучених Штатів Джо Байден навіть казав, що напад Путіна неминучий. І про те, що Путін збирається нападати на Україну, ну, не знав лише той, хто не хотів цього бачити. Наприклад, були люди, та, власне кажучи, і у нас, що ну, це неможливо, це безглуздя, це насправді для Путіна це самогубство. Тобто напад Путіна на Україну повномасштабний, це для Путіна в стратегічній перспективі це по факту самогубство, тому що виграти у України, яку підтримує Захід, неможливо. Але на той момент ніхто не знав, що Україна буде чинити аж прямо такі, ну, точніше, не знали на Заході, ми то знали, що так воно буде, чинити аж такий опір. І от цей момент, за 2 дні до повномасштабного вторгнення, Ільхам Алієв підписує з Росією договір про те, що вони можуть надавати одне одному військову допомогу. Скажіть, будь ласка, Яку військову допомогу могла б надати Росія Азербайджану? Хто збирався нападати на Азербайджан? Та, власне, ніхто. Вірменія точно не збиралася цього робити, а більше Азербайджан ні з ким і не ворогує. Туреччина, яка у нього є головним стратегічним союзником, вона просто не дасть нікому напасти на Азербайджан, і інтереси Туреччини на Південному Кавказі дуже потужні. Причому Туреччина сама там конкурує з Росією, намагається її витіснити з Південного Кавказу руками Азербайджану. Тож хто намагався напасти на Азербайджан? Та, власне, ніхто. Тому, скоріш за все, якщо Ільхам Алієв, підписуючи цей договір, теж, можливо, знаючи, що Путін збирається нападати на Україну, але до кінця в це не віруючи, ну, він, напевно, ставився до цієї декларації як до документу, який можна підписати і забути. А от Путін точно так до цього не ставився, бо він збирався нападати. І цілком можливо, що він збирався залучити навіть азербайджанські війська до того, щоб їх використовувати на території України. Ну, наприклад, якщо Україна нападе на Росію. До речі, це врешті сталося, але це сталося аж через, як ми бачимо, більше ніж 2 роки. Але навіть і зараз Росія не збирається. А хоча ми не знаємо, слухайте, він поїхав до Баку, він говорив з Ільхамом Алієвим, там питання України піднімалося дуже-дуже обережно, дуже небагато. Але по факту, враховуючи цей договір, Путін міг би зараз запросити в Азербайджану допомоги, військової допомоги для Росії, тому що згідно цього документу, у випадку вторгнення якихось ворожих військ на територію союзницьких держав. Зараз юридично Україна зайшла на територію Росії, тож Азербайджан міг би і допомогти Росії. Цього не буде, як ми розуміємо, а цього не буде, враховуючи певні інші інтереси, які треба розуміти. А от тепер якраз давайте розбиратися, наскільки це була зрада. Як всім відомо, є таке навіть прислів'я «Восток – діло тонке». Тобто те, що відбувається на Сході, підходити з нашими західними мірками – це не дуже, не дуже правильно. Оце там позиція або така стратегія багатовекторності, багатополярності, що ми дружимо і з тими, і з тими, ми посміхаємося і з тими, і з тими. Давним-давно вже є для фахівців саме Близького Сходу, є і Азії, зокрема, теж вже є зрозумілим. Якщо там тобі посміхаються, це не означає, що вони тебе люблять. І навпаки, якщо вони тобі показують зуби, це не означає, що вони зараз завтра тобі встромлять ніж у спину. Тож Позиція сьогоднішня Азербайджана, що він запросив до себе, до речі, це так, справді саме Ільхам Алієв запросив до себе Путіна. Не можна казати, що це одразу зрада. Ну, тому що можна згадати, що буквально в цьому році Алієв два рази приїжджав до Москви. Тому нічого дивного. Тут ситуація трошки інша. Дивіться, якщо ми сьогодні з вами будемо розглядати це як зраду інтересів України, хоча я не розумію, чому Азербайджан має дотримуватися інтересів України, тим не менш, їх бізнес є в Україні, сокар є, працює тут. І якщо ми не збираємося завтра заправлятися на сокар, тоді ми, напевно, маємо відмовитися від товарів турецьких, тому що Туреччина, по-перше, стоїть за Азербайджаном, а по-друге, Туреччина так само дуже тісно контактує саме з Росією, саме з Путіним. Ердоган в тому числі неодноразово з ним зустрічався і навіть є певним посередником між Путіном та Західним світом через Туреччину. А Туреччина, нагадаю, є ще і країною НАТО. Тож, якщо ми зараз починаємо сваритися з Азербайджаном, то тоді нам треба вже і сваритися із Туреччиною. Але ж давайте згадаємо, як Туреччина не просто спілкувалася або там має певні стосунки з Росією. Вона надавала нам в перші дні повномасштабного вторгнення свої байрактари, які вже славетні, які відомі. Да, на сьогоднішній день там трошки позиція змінилася, але вона змінилася не тому, що Туреччина не збирається нам давати або не дає нам байрактари. До речі, нагадаю, що вона буде будувати спільне підприємство по виробництву байрактарів на території України. А питання в тому, що самі байрактари, вони не зовсім актуальні вже в сучасних умовах війни, а за 2 роки ці умови дуже сильно змінилися. Тож нам треба шукати наш власний інтерес і розуміти свою вигоду. Отже, Ільхам Алієв спілкується з Путіним, маючи свої інтереси, але тим часом він витісняє Путіна з Південного Кавказу. Нагадаю, фактично на сьогоднішній день отака собі напівдружба з Росією, Азербайджану з Росією, вже змусила Вірменію відходити від Росії і вже казати про те, що Росія їх зрадила, тому що Нагірний Карабах Азербайджан захопив зброєю, не дипломатію. До речі, це нам має бути таким собі прикладом, що це можна зробити. Росія в цей час ніяк не втрутилася, не допомогла Вірменії. І врешті тепер Вірменія звинувачує Росію у зраді. І така позиція. А тепер те, що Росія ще і далі спілкується з ворогом Вірменії Азербайджаном, ще більше поглиблює оце відчуття зради. Вірменія вже починає отримувати певну допомогу від Європейського Союзу, навіть вони там на повному серйозі розмірковують про вступ до Євросоюзу, не знаю, як це буде виглядати, але тим не менш. Тож позиції Росії на Південному Кавказі дуже сильно послаблені. І єдина причина, чому зараз Путін відреагував на запрошення президента Азербайджану, це те, що сьогодні Росія перебуває в дуже слабкій позиції, не тільки, до речі, на Південному Кавказі, а взагалі в світовій політиці, і в тому числі через те, що Україна зайшла в Курську область і показала всім, наскільки Росія слабка. І Путін, безумовно, теж. І зараз, якщо подивитися от той брифінг, який ми там невеличкий шматочок вам показали, там на початку цього всього було підписання документів. І от головним документом, який підписали, це був документ між Міністерством енергетики Азербайджану та Газпромом російським, а на наступний день вже безпосередньо підписав Газпром та нафтогазова компанія «Сокар» Азербайджан. Вони підписали між собою договір. І це є головною причиною, чому Путін поперся до Азербайджану. Тому що йому потрібно щось розуміти з питання газу. Який може бути в цьому моменті наш інтерес? Я нагадаю, що у України є ГТС – газотранспортна система, найбільша на території Європи. І цією газотранспортною системою Росія прокачує газ. І цей газ прокачується навіть зараз. До речі, хоч Суджа, де знаходиться газовимірювальна станція під нашим контролем, Росія не на секунду не припинила подавати туди газ. І цей газ далі йде газотранспортною системою України на Європу. Європа, безумовно, відмовляється від російського газу, але відмовляється від російського газу. Якщо раптом в цій трубі з'явиться газ інший, наприклад, азербайджанський, то Європа радо знову буде його купляти. А яким чином він там може з'явитися? Тільки по трубах «Газпрома», щоб дійти до території України. Тому що Південний потік, де там є турецький газ, там є азербайджанський газ по місту видобутку, він малий. Тобто Південний потік, він пропускає через себе, якщо я не помиляюся, десь 5 мільярдів кубометрів газу на рік. Це мало, якщо розуміти, що через українську газотранспортну систему проходить десь приблизно 30 мільярдів кубометрів газу на рік приблизно. І, безумовно, ця газотранспортна система може бути вигідною і для Росії, тому що Росія тепер може теж гратися в певні ігри. Вона може мішати свій газ з «Газпромом», газпромовський газ, точніше, мішати з азербайджанським. Азербайджан може скористатися українською газотранспортною системою, а безумовно, Європа знову може отримати газ. Можливо, він буде трошки дорожче, але він буде точно дешевше, ніж той газ, який приходить на LPG термінали, тобто скраплений. Нам треба шукати Свій інтерес. Нам треба шукати свою вигоду. Але головне, чого ми не маємо забувати, це те, що час авторитарних правителів, яким є Ільхам Алієв, він все ж таки минає. І так би, як би там не було, але демократична країна, така ж як Вірменія, нам все ж таки ближче. Ну а авторитарні режими, вони так чи інакше падуть. І нам вже треба це розуміти, і треба робити все ж таки ставку, як би нам би не подобалися авторитарні правителі, але треба нам робити ставку на демократичні країни, але і мати свою вигоду теж.